Всім-всім доброго дня! Мене звати Вікторія, і сьогодні я хочу коротко розповісти вам, як же ж можна в компанії Ессенс заробити від 14 130 гривень в місяць. Взагалі це дуже-дуже легко. Чому? Тому що лінійка парфумів – це сама така легка продажа, тому що парфуми, люблять всі. Всі жінки, чоловіки, особливо навіть чоловіки, цікавляться продукцією Ессенс саме того чи іншого бренду. Ось. Компанія міжнародна, вона вийшла у 2011 році і всього 2 роки, як вона розвивається в Україні. Що ж це за парфуми? Давайте я вам покажу. Парфуми виглядають ось так. Ось така упаковка. Тут все написано, дата, який номер, де вони виготовляються. Розливаються вони в італійському склі, от такому флаконі. І перевірити на стійкість можна дуже-дуже просто. Стряхнули. І ось бачите, скільки-скільки бульбашок. От якраз ці масла відповідають за стійкість. Тому я обожнюю ці парфуми, вони мені дуже подобаються. І я кожен раз всім розповідаю, які вони круті. Вони дійсно чудові аромати чешської компанії. І так, давайте я вам розповім, як же все-таки ми заробляємо. Да? І у компанії є не лише парфуми. Це я вам тільки розповім про лінійку парфумів, на якій можна заробити такі от гроші. Але в компанії є іще другі лінійки. І алойки, і коктейлі, і крема, і гельки, і шампуні. На цьому також можна дуже добре іменно отримувати свій дохід і зробити онлайн заробіток в основну роботу. Все це теж можна в майбутньому зробити. І так, дивіться. Після реєстрації в компанію, якщо ви надумаєте все-таки зробити замовлення на парфуми або іншу продукцію, пишіть мені в особисті, я вам скину посилання для отримання карти VIP клієнта. Що вона дає? Мінус 20% у вас буде на весь асортимент. Мінус 20%. А також після реєстрації у вас буде доступ до закритих акцій компанії, а це також велика економія, а також більший заробіток, тому що є продукти, у яких до мінус 70% знижка. Ви уявляєте? Якщо парфуми коштують 880, це класична лінійка, то бувають дні, коли вони коштують 545 або навіть 345 гривень. А продасте то ви їх за 880, Але сьогодні я вам розповім за основну знижку, яка закріпиться за вами, так сказати, на всю жизнь, <laughs> мінус 20%. Дивіться, коли у вас клієнт замовляє парфуми, мінус 20%, ваш заробіток 175 гривень, тому що ви в особистому кабінеті оформите парфуми за 705 гривень, бо у вас вже є після реєстрації своя особиста знижка мінус 20%. Виходить 175 гривень, ви вже заробили з одного флакона. Але компанія надає нам ще й кешбек. За парфуми саме класичної серії за 880 гривень, 120 гривень кешбека вам начисляються в особистий кабінет. І якщо додати 175 гривень плюс 120 гривень, виходить 295 гривень. Це ви вже заробляєте з одного флакона. Круто? Я думаю, що так. Якщо візьмемо місяць 30 днів і помножити, продавати по одному флакону в день і умножити на 30 днів, 295 гривень, умножаємо на 30 днів, ваш дохід вийде 8850 гривень. Круто? Я думаю, так. 8 тисяч не валяються так на дорозі, і так їх тобі навіть і гривні ніхто не дасть. А це вже реально можна заробити, просто продаваючи один флакон в день. У мене бувають дні, коли замовляють по 2-3 флакони, тому я заробляю ще більше. Далі компанія ще зробила для нас акцію на постійній основі, коли у вас замовляють 5 парфумів, шості вже в подарунок. Шості. І якщо цей шостий парфум, давайте візьмемо за місяць, ви продасте 6 оцих акційних флаконів, які для вас будуть безкоштовні. 5 раз по 6, у 6 флаконів умножаємо на 880 гривень, це плюс додаткових ще 5280 гривень. І давайте сумуємо: 8850 гривень плюс 5280 гривень дорівнює 14 130 гривень. Ось це саме ті гроші, про які я розповідаю, які можна заробити лише на одних парфумах. Тому пишіть мені в особисті. Якщо у вас виникли якісь питання, я вам все розповім. Гарного вам дня!